Так, всім привіт. Ну що, думали, що сьогодні не буде відео, так буде. Коротше, заходив в інтернет, зайшов на свій канал, дивлюся, до мене прохання. Григорович, просю як професіонала, скільки там треба Міравіс Прайм на десять літрів води. вісім-десять чи може там, ну коротше, таке запитання. Це було під вчорашнім відео під рукавами, бо сьогодні відео, ось зараз воно, ви його побачите через пару годин. Значить, себе професіоналом ніколи не позиціонував, це по-перше. По-друге, <laughs> давайте я вам зараз взагалі розберемо ми, як висчитати правильно. Я думаю, це буде корисно для всіх. Не просто траля-ля язиком, а просто зараз ми посчитаємо, скільки ж таке треба, бо те, що написано на пачечці, написано, відкриваємо, допустим. Зараз я вам покажу примір. Так, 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 так. Ось, о, дивіться. Показую вам на камеру. Можете, не знаю, як там. Ну, коротше, увеличте, остановіть і прочитайте. А хто не бачить, давайте я зачитаю. Для приготування робочого розчину Міравіс Прайм на десять літрів води потрібно розвести сім і п'ять — десять мілілітрів препарату в десяти літрах води. Для обробки огірків захищеного ґрунту від борошнистої роси або вісім-десять мілілітрів на чотири літри води на сто квадратних метрів. Для обробки суниці садової проти гнилі плодів, борошнистої роси та плямистості листя. І так далі. Тут ще можна розгорнути і почитайте. Е, знаєте, значить, давайте тепер, я вам зачитав оце, да? Це те, що написано в інтернеті. Ви далі відкриваєте, можете другу там відкрити сторінку, все те саме, ні води, ні норми розходу, ну, допустим, на гектар. Там написано як у других, ніде немає, щоб написано було там от десять літ, на десять літрів води, скільки-то, скільки-то. Я тільки що вам ось зачитав, да? Міравіс Прайм прямо показав, що це не я придумав. Ось. Зачитав, да? Тепер давайте переходимо далі. Дивіться. Е, показую. Дивіться, оригінальна каністра, да? Якщо що, пуста, щоб, бо зараз будете трезвонити Григоровича одлить. Е, значить, ось оригінальна каністра. Ось до цієї каністри. Тут е, ось штрих-кода, піар-кода, ку ар-код, е, рік випуска. Е, дивіться, ось у мене одлито, да, це те, що я вам розливав. І ось о наклейка з цієї сторони, бо ось о каністра, бачите, Міравіс Прайм. Ось, до речі, друга каністра, показую. Дивіться, дві, бачите? Нікуди я їх не продав, ці каністри, ось вони.
Ось, о, дивіться, з обох сторін пуста. Пуста, бо одна ось у мене, ось о, наклейка. Зараз я буду вам з наклейки читати. А одну я комусь відправив із замовників. Да, це дві каністри пусті, це розлиті. Додовбуються, це ж показав, опять тепер не будуть утихати. Дзвінки, продай каністри пусті. Значить, дивіться. Ось о, показую. Наклейка, яка зідрана з каністри. Розвертаю і зачитую. І ще я вам піднесу до екрана і покажу, щоб ви розуміли, що не треба, треба фільтрувати усе, оте, ото інтернет, бо там пишуть теж не від міра сього люди. Просто передерли там просто з Міравіса, не з Міравіс Прайм, а з Міравіса. Просто написали от балди сім і п'ять і там які огірки, яка суниця, яке що. Дивіться, я вам зразу показую. Що тут написано? Бачите? Є там огірки, суниця, ще що-небудь. Тут що написано? Читаю. Виноград, все, більш нічого тут немає. Дивіться, абсолютно, ніякої черешні, ніякої вишні, ніякої пшениці, соняшника. Нічого, є тільки виноград написано. Дивіться, читаю, що тут зараз окуляри надіну. Блін, у мене це, знаєте, емоції просто. Значить, виноградники, сіра гниль, оїдіум, антракноз, альтернаріоз. Оприскування в період вегетації. Тепер уважно, норма витрати літрів на гектар. нуль вісім, один і два. Бачите? нуль вісім, ось, один і два. Максимальна краткість оброб... ну, обробок дві. Срок останньої обробки днів до збирання врожаю тридцять. Тепер читаю вам приготування. Ось воно. Ось оця сторінка. Бо тут же ж книжка, ось його, бачите, це книжка, я, ну, що одер з другої сторони. Це ж, я вам показав оригінальну каністру, з якої це здерто. Ось о. І ще вам отак от покажу. А тепер прочитаю. Значить, дивіться, приготування та норми витрати препарату робочого розчину. Міравіс Прайм чотириста С К К С. Він так і називається. Ось, Міравіс Прайм, ну, те, що я вам сказав, чотириста С К К С. Застосовується. Чого так? Бо це в нього дві, якби, дві діючі речовини. Флудиоксоніл двісті п'ятдесят грам на літр, да, і адепідин сто п'ятдесят грам на літр. Через що разом це буде там двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят, чотириста. Через що її пишуть чотириста. Ніяких не двісті, бо є Міравіс просто, Міравіс двісті, да, там діюча речовина одна, адапідин сто п'ятдесят грам на літр. Тобто і там от у нього шість-вісім мілілітрів на десять літрів води. Так, дочитую тепер вам. Значить, Міравіс Прайм так, застосовується в вигляді водного розчину, заповнити бак у кількості одна десята, одна четверта об'єму водою, почати перемішувати. Каністру з препаратом ретельно струсити, додати розраховану та відміряну кількість Міравіс Прайм чотириста С К К С і долити решту води, одночасно перемішуючи. Продовжувати перемішувати. Норма витрати робочого розчину. Дивіться, в самому-самому низу. Ось о. Зараз прямо пальця поставлю. Читайте. Що там було написано? Розчину, обробка виногра... на виноградниках. Не тільки на виноградниках, більш нічого тут немає, крім виноградника. п'ятсот, п'ятсот літрів на гектар. Це значить, води нам треба при обробці п'ятсот літрів на гектар від нуль вісім до одного і двох літра. Значить, давайте тепер будемо считати, скільки ж це виходить на десять літрів води. Да? Якщо на п'ятсот літрів води нам треба туди нуль вісім — один і два літра на гектар витрати робочої речовини, ну, то есть Міравіса залить в отой бак. От давайте тепер, дивіться, нуль вісім, один і два. Давайте беремо золоту середину, одиницю, щоб рівно літр беремо на п'ятсот літрів води. Що в нас виходить? На п'ятсот літрів води це на гектар. Літр. Тобто в нас тепер що виходить? На десять літрів води виходить у нас двадцять міліграм. Мілілітрів, точніше, правильно, да? двадцять мілілітрів. Це, якщо поділити, це все виходить на дві сотки. Тобто десять літрів води, двадцять мілілітрів на дві сотки. Оце його от, по цій книжці, з оцієї каністри. Тобто на п'ятнадцять літрів води, ну считайте, добавляйте, там тридцять мілілітрів виходить. На один літр води два мілілітра на нуль цілих дві сотки. Тобто літр, літром води можна нуль цілих дві сотки обробити. Це я вам за Міравіс Прайм. Може, я щось неправильно считаю, посчитайте, напишіть правильно тоді, якщо я неправильно считаю. Ось ще раз я вам показую табличку. Тобто на гектар нам треба взяти п'ятсот літрів води і один літр Міравіса Прайм. Ну, от тепер пересчитайте, скільки вам треба, скільки буде, який буде концентрат у десяти літрах води. От і виходить, в десяти літрах води виходить у вас двадцять мілілітрів. Правильно? Правильно.
Ну, ніяк не сім і п'ять, там, як воно, ну, пишуть. І ніяка не суниця, і ніяка нічого. Я вже, це я вам, я просто собрався зараз, якби, ну, повитягував, собрався обробляти виноградник, бо я не робив ще другу обробітку. Я робив, перед цвітінням я робив, після цвітіння вже там воно, у мене грони на Юпітері чуть ли розм'якчаться вже скоро <laughs> почнуть. Ну, то це я так нутрірую. <laughs> Не, ну, не робив, вітер не дає. Вже вчора думав обробити. Сидів до ночі, вже стемніло, думаю, та ні, ну це трошки не ті препарати, щоб, ну, бризкати де попало, як попало, понімаєте? Тут і тим більше в мене підход такий, знаєте, треба, ну, добре, красиво, щоб я бачив, що воно робить, а фонариком там блискать, ну це ні, це не про мене. Коротше, я буду обробляти, опять же, я працював Міравіс Прайм, що я один раз я ним працював. Я сам особисто брав п'ятнадцять міліграм я його, мілілітрів я лив на свій бачок. Ну, тобто трошки я в половину менше його дав. От. І так як знаючі вже люди, які працювали, зі мною розмовляли і казали, що Григорович, даси Міравіса, можеш свіча не давати, він хорошо по сірій гнилі сработає, що тут і написано, да, що работає, він же ж, я вам зачитав, по, по чому він. А, тут же ж чітко, ясно написано. Сіра гниль, оїдіум, антракноз і альтернаріоз. Тобто чотири болячки він долає. Ну це ж мені сказали, що зробиш, обробиш і тебе не буде сірої гнилі. Ну я чесно кажу, я зробив, взяв на половинку. Ну, у мене ж не больний там виноградник був, що він там щось зафатило, і я тут, ну, по повній, да, взяв концентрацію, ну, повну, так як положено по інструкції. Я взяв на половину, думаю, я ж якби, ну, профілактика. І так як половинку взяв, думаю, возьму я все одно свіча, бо я і раніше працював. А свіч я купував у тому році кілограмову, заводську, кілограмову, да, дорого, там шість із чим-то тисяч вона стоїть. Коротше, сінгентовська. Думаю, возьму я всиплю, ну раз він є, ну оці гнилі. Чого так? Бо у мене виноградника лози якби було, ну, мало вегетуючої маси, і мені всього-навсього треба було один бачок оце винести, да, ну, по первому, якби, по первих отих, ну, перед цвітінням. Думаю, та що мені ті п'ятнадцять грам свіча жалко. Взяв я свіча, додав, коротше, до цього. А робив я цю, е, віна, цей Міравіс Прайм і Зорвекс Вінабрія. Зараз ми ще розберемо по Зорвекс Вінабрі. Ось, це також оригінальна бутилка, заводська, так як має бути. Тут не підкопайся, не добавиш, не відбавиш. Тут провіряти можна, тут куча і штрих-коди, і що хочеш. Е, коротше, добавив я.
І от тепер сидю і гадаю, думаю, блін, ну, знаєте, я і в тому році ж працював, додавав перед цвітінням, і все одно мене Юпітер захватив сіру гниль, клубнічний захватив, ну це ж з одної тої опери, да, там ж родительська пара клубнічного і Ютал. Там, виходить, талісман на Юпітер. Ну, тобто гени є якісь, якось там на кінці гребня, от з самої грони, і починається воно з-під низу, потихеньку починає там по чуть-чуть і, і усихає гребіножка, а потім ті, ну це ж прямо при цвітінню, коли ще виноград цвітеться. І я ж оце думаю, ну кину. Що ви думаєте, за всю битность, скільки я займаюся виноградом, у мене перший раз, оце в цьому році, немає сірої гнилі. Я її взагалі, я вже облазив на трьох Юпітерах, спеціально хотів знайти. Ні, немає. Не на Юпітері, не на клубнічному, не знаю. Може, це або рік такий, або дійсно це Міравіс спрацював, так як мені казали, що тобі не треба буде свіча, працюй цим, е, і не треба свіча. Бо я сильно возмущався, що дорого, ну думаю, ну п'ять сімсот за літр, ну якось воно, знаєте, ну сильно накладно. Да? Мені кажуть, нічого подобного, ти цей, на свічу зекономиш і буде все нормально, і, і тобі дешевше вийде, як там, ну, тими препаратами, якими ти, ну, раніше працював. Не знаю, я тепер, от, блін, чи думати, що це Міравіс мені спрацював, чи не Міравіс, Бог його знає. Коротше, ну, не знаю, експериментувати опять не дуже хочеться, свічі є, то все одно добавлю, бо вечором все одно вже вітер не вітер, з фонариком во лбу, ну буду все одно я працювати. Так, тепер давайте так, не затягувати по цьому, по Зорвекс Вінабрії. Зорвекс Вінабрії у нас книжка пише, що дивіться, скільки тут талмутів оцих, да, ось о. Я ж кажу, це все оригінальні, тут дата не просрочена, нічого тут у мене просрочки не може бути. Е, значить, зараз я вам скажу, термін зберігання три роки в нього. Так. Е, д, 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 д. А, ось о. Так, показую вам оцю табличку. Дивіться. Думаю, там вам видно. Надіюся на це, що буде видно вам. Ну, як обично, зачитаю. Да, ось його штрих-код, тобто це не вон там один Ukraine, ну, коротше, давайте зачитаю, щоб не затягувати. Значить, виноград. Тут от дві, указано дві рослини, виноград і томати. Все, більше тут нічого немає. Ось отак, де воно там. Коротше, дивіться, виноград. Норма застосування препарату. два літра на гектар. На шістсот вісімсот літрів. Ну, витрата робочої рідини. Це тобто на шістсот вісімсот літрів води ми повинні влити два літри оцього Зорвекс Вінабрії. Так, виноградник.
Так, від мільдю. Оприскування в період вегетації до фенофази, початок утворення плодів. Не обрискувати. Так, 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 так. Термін. Рекомендований срок очікування у днях до збору врожаю сорок дні, діб. Коротше, по винограду сорок діб, по помідорах двадцять п'ять діб. Е, ну, термін очікування. Да? Кількість обробок дві, що там, що там. Давайте тепер будемо висчитувати. Опять беремо золоту серединку, беремо не шістсот і вісімсот, беремо сімсот, да? сімсот літрів води, ну, щоб воно було як там, чисто золота середина, щоб ми нічого не думали, щоб і, типа, і не мало, і не багато. Золоту середину. На сімсот літрів води. Нам ми повинні влити туди два літра Зорвекс Вінабрії. Значить, получається на десять літрів води, получається двадцять вісім і п'ять мілілітрів. І це все діло буде на один і чотири сотки. На п'ятнадцять літрів води на бачок, на цей наш, що ми привичні, ми носимо, да? Получається сорок два, сімдесят п'ять, сорок дві цілих сімдесят п'ять сотих мілілітра Зорвекс Вінабрії. На бачок, на цей оприскувач, на п'ятнадцять літрів води. Це на два, на дві і одну десяту сотки. Получається так. Ну, якщо з гектара переводить там, ну, скільки це на сотки, да? Якось так. Відкриваємо, провіряємо, давайте для підстраховки. По цьому, ну, щоб було якби. Це нові препарати, через що я вам так от вже досконало. Е, так, Зорвекс Вінабрія набираємо. Нові препарати, ерунду пишуть в інтернеті. Ну, от щоб ми провірили, зараз от ми оце все діло. Так. Для розчинення фунгіциду Зорвекс Вінабрія в десяти літрах води необхідно використовувати тридцять-сорок мілілітрів препарату. Так, показати більше. Ди-ди-ди-ди-ди. Ну, коротше, давайте, щоб я вам время не тягнув і сильно не зачитував, ось я вам показую. Бачите, що це не я придумав, ось воно тут написано. Коротше, а ми висчитали, ми ж взяли золоту середину, ми не брали там шістсот літрів чи вісімсот, да, ми золоту середину. Получається в нас сорок два, ну, сімдесят п'ять, ну давайте так, сорок три, сорок три мілілітра. Ну це да, це сходиться, все тут чітко, правдоподобно. Ну хоч тут нас не цей, бо ото що по Міравіс Прайм, то там Я ж вам скажу, кажу, що то брато із просто з Міравіса, Міравіс двісті, там де адепідин двісті грам на літр. І ото написано, ну, можна сказати, от балди, да? Тому що я ж вам зачитав <laughs> із каністри виробника, і це теж, це оригінальна, ніяка це не підробка, нічого, бо тут та куди, тут все сходиться, ну, оце все сходиться, оце все сходиться, оце все, оце, тут все воно, ну, це, це оригінально. Я ж документи розтаможки дивився, у мене ж вони були в руках. Так що це от завода виробника оце написано. Ось я вам все показав, я думаю, у вас е, вже питань не буде по цьому, да? Хочете, пересчитуйте собі. Я ось вам прочитав і отсюда, і отсюда сказав, чим я буду працювати. Я думаю, що ми вичерпали це питання. Е, якось оце так. На цьому все. Відео затягнуте. Ну, ви ж маєте розуміти, що щоб не спортити свої рослини, не попалить або ще якусь халепи не начудить, то е, дивіться краще у виробника або на сайт заходьте, дивіться. От. Ну, виробника в Сингенти, там, у Байера, там, у, ось, в Кортеви, да, читайте. Бо ті пачечки манюнькі, що там розпечатують на типографії в нас і розливають, розсипають, розливають. Туди лучше не дивитися, бо в нас привикли, ага, взяли пачечку, глянули, що це там три грами, а тоді плачемо. Ой, там не робить, а там ще щось. Бо то не так воно працює і не так воно висчитується. Тоді воно буде працювати, якщо правильно будете підходити до цього. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення. Будуть які зауваження чи ще щось, пишіть, я почитаю. Може, я неправильно вам тут розказав, значить, посклоняйте Григоровича, десь, може, промахнувся. Це ж таке, я, я так посчитав. Ну, не знаю, якщо ви краще посчитайте, ну посчитайте краще. Або обоснуйте це, може, я щось неправильно тут. Бо просто писати без, без просто аби написати, ну теж, знаєте, це таке діло. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення, до завтра.